Я сама з Донецька.
Цікава перукарня.
Сідайте, продовжимо.
Ви про кого?
Ті, хто восемь лет бомбили Донбасс.
Це переосмислення власної суб'єктності, пошук ідеї держави, нової, оновлення і розуміння, хто ми в цьому новому майбутньому, в якій ролі ми, ми можемо бути, і хто ми один одному, і хто, що для нас держава, яку ми будуємо, чи, чи що ми для неї, чи хто ми для неї, чи хто ми в неї. От мені здається, це такі ключові виклики, які, ну, ми бачимо, навіть можемо подивитися по реакції людей в залі на репліки акторів, на якісь сцени, що це їх дуже, дуже сильно тригерить і турбує.
Тебе дуже смішно підстригли.
Перукарку звуть Кася, почала сепарські тези всякі озвучувати.
І що, ти її прям там на місці прикопав?
В тому той сенс, що ні.
Суспільство бажає знати правду. Це саме головний виклик з усіх боків. Я маю на увазі, з нашої сторони це однозначно. Колись людей, майбутніх акторів, вчили бути бійцями ідеологічного фронту. Ясна річ, що ми ніякі не бійці, як сказав нам Станіслав Мойсеєв, наш режисер, він сказав, що бійці тільки одні, ті, які боронять нас на передовій. Але через культуру ми можемо е, голосно і на весь світ сказати думку нашого суспільства, нашого, нашого стану. Це по-перше. Ну, по-друге, треба виховувати наше населення, тому що все одно е, культура служить для того, щоб піднімати смак і рівень сприйняття цього життя.
Ти просто у мене трохи недопечений.
Ви теж мене, ви, ви, ви ж теж мене стригли.
Ох, мужчина, ви контужений. Віка! Що?
Ті самі жінки, тільки вони були тепер не перукарки, а продавчині.
Зараз ви отримаєте повідомлення по рації щодо загрози застосування керованих авіабомб.
Я ж після пенсії викладач-віолончеліст. Це актуальна вистава. Я не хочу сказати, що вона буде вічна. Вона по-любому є, є е, болюча чи сучасна е, на, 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 на сьогодення. Відчуття кожен по-різному буде сприймати. У всякому разі, е, байдужим ніхто не залишиться. Що я від вас хочу? Та я хочу, щоб це створіння зрозуміло.
Ви мовчите і вбиваєте, мовчите і вбиваєте.
Як ти, Сережа, загиблим побратимам в очі будеш дивитись?
Нам треба було сформулювати певний контент, пов'язаний з, е, ну, проти, з протистоянням російським міфам щодо українських територій, міст і так далі. І так як В проєкт я запросив Максима Курочкіна, то ми, ясно, ми зрозуміли, що це не буде просто пропагандистський якби, аспект, а що це буде виходити за вузькі рамки. І для театру це не зовсім притаманно, це проблема медіа, інших засобів, але ніяк не, не театру. Тому воно розширило свої межі і перетворилося в щось більше, ніж просто контрпропаганда.
Коли я писав е, той бриф, той синопсис, це була історія про сім'ю в Горлівці е, з трьох поколінь, де є три сестри, де є чоловіча лінія така надихнута пропагандою, де є сусід віолончеліст, баяніст, і є історія з, з тим, що їм сниться Україна. Максим абсолютно переінтерпретував те, тому що ми дуже багато дискутували з ним про те, а як це розгортати в театральному просторі, як будуть себе відчувати люди, як вони будуть співчувати цим героям, чи навпаки їх принижувати, їх людяність. І після цього народилася ідея.
Мені дуже цікаво, як реагує зал. Це от другий зал в Києві, це зали доволі специфічні. <clears throat> Тут змішана і театральна публіка, яка, ну, відвідує театральні вистави, і публіка, яка, наприклад, перший раз взагалі приходить до театру. І для них, я думаю, що це абсолютно шоковий, якби такий момент виникає.